Всім привіт! Ви на каналі Game Artem, і сьогодні ми з вами проходимо Backdoor. Ви можете зараз мене запитати, чому ми в Дорсі? А зараз ми телепортуємося з вами в Backdoor. Але перед тим, як рушити в Backdoor, я вам пропоную поставити лайк та підписатися на канал, якщо ви хоча б раз грали в Backdoor. Також напишіть в коментарях, чи ви змогли пройти хоча б раз Backdoor. А я тим часом буду робити ліфт в Backdoor. Так, роблю дванадцять людей, щоб, я думаю, що всі захочуть зайти в Backdoor пограти. Але тут не всіх є ачівочка, щоб е, в Backdoor потрапити, так що я не думаю, що хтось на мене зайде. Три, два, один. Поїхали. Так, тут е, трішки не схоже на Дорс, тут просто нам відкриваються двері і ми проходимо, маємо пройти п'ятдесят дверей. Тут, як, як я пам'ятаю, тут, по-моєму, якесь оновлення прийшло. Так, чому лампочки лопаються? Що це означає? Так, неважливо. Поїхали, нам треба пройти цей Backdoor особисто з вами. Так, як ви бачите, я вже зараз буду відкривати п'ятдесяту кімнату, щоб е, пройти далі. І, як ви бачили, мені дали якісь зілля. Так, ідемо далі. О, ще одне зілля. Так. Біжимо. Я думаю, що ми його швидко пройдемо. Так, ідемо в сорок сьому. Це якась така закутана кімната, господи. Куди мені вперед чи що? Так, все добре, це була тільки тінь. Немає нічого страшного. Що це таке? А, я знаю, це бліст, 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 вони декілька разів нападають. Або буває, він один падає і літає. Бліст, е, схоже то на Раша, то на Амбуша разом взятих. Е, бо літає декілька разів і мій ще, як сказати, молодший брат Раша. Так, нам треба шукати важіль, щоб нас не вбив Хаст. Хаст — це такий череп, який вас вбиває, коли закінчується час. А саме, ча- а саме час на таймері. Так, але я зараз не бачу, де немає ніде цього, так що це мене трішки лякає. Я просто Ще один Blitz, я перемотав. Тільки збирався перемотувати, і Blitz, і Blitz нашого не буде. Бо я трішки забувся, що Blitz був у попередньому кадрі. О, до речі, рычажок. Так, тут зараз ще поки що, я думаю, нічого цікавого не буде, так що я думаю, перемотаю. О, якраз зілля. Все неважливо, я перемотав, що тільки можна було. Так, е, полетіло, фігу... господи, фігура. Е, зілля і все, і все, що робить, телепортується на мене. Але тут немає сенсу все перевіряти, бо тут ми все одно важіль не знайдемо. Так що пішли, напевно, вперед. О, нам сюди. Так, що ж, пішли далі. Ой-ой-ой, проблема, у нас залишилося шість секунд. Нуль. А, нам все. Нам все. Все. Фух, ми живі. Зараз буде Blitz? Чи що? Так, Blitz летить. Ні, насправді добре, що ми ухилилися від першого, е, як би сказати, хаста, щоб і він нас не вбив. Сранж, якщо коли летить Blitz або на, е, починається, е, як би сказати, е, хаст, е, то мене погано чути. Чути. Мене просто е, зараз трішечки якісь непорозуміння пішло. У мене трішки там із стрімами проблема. Мало бути двадцять шостого, але двадцять шостого таки не вийшло. Зараз мене не все. Мене краще тут не буде. Так, ну давайте спробуємо зайти. Так, тут і так нічого немає. Ай, ну боляче. А, дв... один, все. Мені кінець. Я не зможу вижити. А рычажка не, а рычажка немає. Де ви його діли? Ой. А що це таке? А що? Навіщо? За що ми ж так гарно грали? Ви ж мене просто лякали, а я проходив і знімав відео на YouTube. Вибачте, що я так пискливо говорю, я просто злякався сильно. Так, я думаю, на цьому ми будемо з вами закінчувати. А якщо ви хочете потрапити до мене в відео, то в коментарях пишіть свій нікнейм, я вас додам. Але я настільки злякався хаста, що я навіть не міг від цього. Я навіть не міг Пакетом себе відсосати, щоб мені не було так страшно. Ну, бо, от бачите, написано, ви померли від хаст. Так, давайте повертаємося в лобі. Дуже, якщо чесно, печально, що ми не прийшли. Так, я думаю, на цьому ми з вами будемо закінчувати. Ем, всім бувайте. Буду дуже вдячна вашим вподобайкам. Підписуйтесь на канал. Бувайте!